Нанесли поражение живой силе и технике подразделений 125-й бригады территориальной обороны Вооруженных сил Украины в районах Волчанска, Нескучного, Липцов и Веселого.
Якась активність знаходиться завжди. Ефект може бути на чому завгодно. На батареї.
Дуже багато пересувалось по трасі машин, там легковий транспорт, вантажівки. Прям дуже багато було їх. Вот. Потім минулої ночі їх було вже набагато менше. От. Я думаю, що пішла інформація, що літають FPV-шки, там ураження були у нас. Спалена техніка, тобто катаються вони вже менше, може, вибирають інші шляхи. Ну, я думаю, загалом менше, тому що, ну, реально далеко залітаємо.
Плюс. Є арм.
Плюс.
0.
І от після оцієї кутової, от.
Ще не зроблено, да, як відбуватись, да, і це.
Після того, як Сполучені Штати Америки прийняли рішення про виділення нам військової допомоги, противник чітко проаналізував і усвідомив, що максимальна концентрація сил та засобів сил оборони буде через 1,5-2 місяці, коли логістично то все прийде. Воно зараз почало надходити, але невеликими партіями. Відповідно, коли сили оборони отримують необхідну кількість сил та засобів, ми зможемо позбавити на ключових напрямках противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії в активній обороні. І мова буде вже йти про те, що противника будемо видавлювати з ключово важливих для нас позицій. Відповідно, для того, щоб отримати успіх, за моїм переконанням, в Донецькій і Луганській області противнику необхідно було розтягнути додатково сили засоби, наші сили оборони. Відповідно, противник розпочав кампанію саме на Харківщині.
Зараз можемо полетіти на ударах подивитися.